Всім привіт! Дивимося гру від українських розробників Чорний Ворон. Ну що, погнали? Що це таке? Мені тут дуже сподобалось Запоріжжя, чотирнадцяте століття. М, Хатинка, дитинка, чоловік та дружина. Малюк собі забавляється. Я вас люблю, ми знаємо. Малий кудись побіг. Олег. Якийсь такий наголос. Олег. Опана. Тепер ми дивіться. Знайдіть, куди подівся Олег. Блін, яка прикольна стилістика. Мені дуже подобається. Я такі ігри бачив, але ніколи не грав. Це листав, листав Steam, дивлюсь, українська гра з таким прикольним графоном чи стилістикою. Думаю, чому б не пограти. Відразу завантажив, відразу сів пошпіляти і записати вам відос. Дивіться, як він біжить гарненько. Клас. Прикольно, прикольно. Думаю, хотілося б, щоб гра гралася дуже класно. Блін, виглядає супер. Як вам? Напишіть. Опа. Олег. Блін, щось вдома сталося. Так, а м, тепер, напевно, треба цей мечик взяти. Ага, ні, shift, а меч не береться. Окей, повертаємося назад додому, там щось сталося. Ми вже, типу, розуміємо, що там сталося, але може бути всяке. Може бути всяке. Так. Вже нічка. А, я побіг Олега шукати, я забув, думаю, куди це я біжу назад. Так, пригналися. Опа, бусурмани прибіг. Бля, чо, бля, чо не чорт. Це хто малий? От падли. Ой-ой-ой. Жесть. Я що зараз воскресну чи що буде? Ух ти. Жорстко, жорстко. Ну, що має бути? Ага. Гілочка зламалася. А далі що? У, капець. Дружина. Жестяк. Ну це, конечно. Все, тепер ми будемо мститися. Так.
Ну, давайте дивитися. О, Коваленко Оксана Іванівна. Блін, кадр прикольний. От я б навіть в такому стилі збоку пограв би такий платформер. Так, зібрався, меч, кольчугу. А хіба в нас тоді кольчуги такі були? О! Єс, тепер в мене є меч. Ой, сорянчик, трішки пчихаю. Хворенький. Опана, нормально. А дерево? Ні, берізку не рубає. Берізку не рубає, а от соняхи бошки зрубує. Ну що, погнали шукати цих бусурманів. Де вони там? Зараз знайду, всіх перекрошу. О, узончик. Опа, ідуть. Ідуть шльоцики. Давай по одному. Натискайте, утримуйте ел ка ем, щоб атакувати. Шукайте в захисті прогалини. пе ка ем, щоб блокувати адар, атаки. Угу. Здоров'я поступово відновлюється. Опана! Пішов. Позоріш ти табір. У, ти шо? А ну сюди. Нічого собі, два на одного. Падли. О, капець, мене відгамселили. Так, я мертвий. Ну давайте почнемо спочатку. Так, ну що ми будемо робити? Хоба. Ну, ріж воно взагалі непогано. Йдемо шукати бусурман. Так, зараз я їх маю всіх перекрошити. А то якось вийшло не дуже гарно. А ну-ка сюди. Тільки вони по одному, то було б взагалі нормально. О. У, нічого собі. Ось другий. Де ще? О, таких там багато. Цілий табір, чотири штуки. Давайте якось по одному. У, ні, п'ять. Ой-ой-ой. Давай. А що вас так багато йде на мене? У, ніфіга собі. Чорт. Ух ти. Ай-яй-яй. Блін, ніфіга собі, як складно. Ще разочок.
Жесть. Пише, ХП поповнюється. А де воно поповнюється? Як воно ніфіга не поповнюється? А це я можу витримати стільки ударів. Так, трошки в дерева якось так впинається дивненько. Кожен раз я гублю, куди йти. Ось, цей тут один. Щас спробую. Та все зрозумів, я ж перезапускаю рівень. Ага. Оба. А пише наче... А, у мене немає вже цей. О, хорош. Хотів на R-ку клацати, перезаряджатися. ХП поповнилась, енергія поповнилась. Ну тут їх занадто багато на мене йде одночасно. Якось обійти треба. Бо це якось душно. Дуже душно. А ну ти йди сам. <gasps> Опа. Затисли. Я забув, який мене цей. Блін. Проб'ють? Ага. Капець, хай хпшечка відновить. О, мінусанув. А ну, хпшка відновись. Хорош, хорош. Блін. Так, ще одненький. Давай сюди. А позаду ще якийсь. Капець. Пробивають. Ні, ні, треба трошки відхекатись. Та в- Блін! Як? Жесть складно. Розробники, що за? Вирізати прийдеться багато. Так, ну йдемо далі. Ладно. Ні, це я звідси прийшов. Ага, звідси прийшов щось. Завжди гублюся тут.
Хм, досить дивно, коротше. А як їх перекромсати? Дуже якось складно. Ага, він тримає, і у нього ця ще... Зрозумів, зрозумів. Довго-довго їх різати. Так, це тримаю. Ага. Енергія забирається. Блін, ну їх там дофіга. О, дивися, вже прийшов. О, то як по одному, то так не можна. Мені чекати треба. А ну-ка. Ова, під ударчик. Оп. Єс. Каже, а, цих, визначайте їхні слабкі місця. Які в них слабкі місця? Хто б сказав, бо щось я поки не побачив, де їхні слабкі місця. Вибачте, трішки шморгаю, бо мене прихворів. Давайте по одному. Не всі відразу, ще троє наче. Минулого разу також думав, що двоє. Два, три. Ау. От цього треба добити. О, хорош. Ти чо такий? Блін, ну що за фігня? Розробник взагалі цей рівень проходив сам. Мені так гра спочатку подобалась. Не розумію. Так, відхиляємося. Давайте, поцики, по одному. По двоє не цікаво. Він розуміє, як він махає. Я думав, може... О, йде один.
О, хорош, отак мені добре. Чотири удари треба нанести. Багато. Один, два. Ай, не попав. Ой, і він по мені. Оп, хорош. Так, поки живемо. Поки живемо. Там ще скільки? Ще двоє. Так. Ну, двоє мене спокійно собі можуть закоцати. Давай краще. А, ні, он ще. Троє. А я вже повірив в себе. А ну-ка, давай. Один, два, три, чотири. У, не так рубав, але башка злетіла все одно. Так, ще двоє. Капець довго. Я зможу, не зможу їх. О, пішов. Оце зараз нормально. То всі толпою пішли, тоді троє. Це капець. Щас побачимо, що зараз. Один. Ого, блочок. Ніфіга собі. Це вже. О, це вже бій. О, хорош. Так, ще один. Не обкакатися б на ньому. І все буде чудово. А ну-ка сюди. А може і меч можна? Блін, було б круто взяти новий меч. А, так їх тут купа палаток. Я думаю, звідки вони... А ти що? Бусурман. Там їх двоє. У. Це що за горець? Точно, мені горця нагадало. О, двох разом завалив. Клас. У, нарешті. Що? Білобрисий чи чорнобровий? До побачення. Чорний ворон. Дякуємо за гру. Додайте список бажаного. Блін, прикольно, стилістика мені сподобалася. Так що додавайте до бажаного, я вже собі додав. З вами був BRNDK games. Ставимо лайки, підписуємося на канал і пишемо розробникам. Пока-пока.